Вітаю! З вами ProUkraїnu. Сьогодні ми поговоримо про Центр допомоги та підтримки «MRIYA». Що це за центр, які послуги він надає, з чим можна звернутися, які проблеми допомагають вирішити. І зі мною у студії сьогодні Ліана Головнич, це керівниця напряму підтримки молоді, і якраз про це детальніше поговоримо. Вітаю!
Добрий день.
Я хочу почати з такого загального питання. Загалом, які послуги надає центр «MRIYA»?
В нашому центрі є чотири основних напрямки, в котрих ми надаємо послуги. Це відділ медичного консультування, де ми надаємо послуги у питаннях системи охорони здоров'я в Чеській Республіці, або, наприклад, питаннях щеплень, грудного вигодовування та інше. Другий відділ – це в нас освіта та підтримка сімей і дітей, дітей від 0 до 17 років, де на базі цього відділу у нас є дитяча ігрова кімната, де батьки можуть залишити своїх діток протягом 4 годин, щоб вирішити свої якісь справи. Також на базі цього відділу в нас проходять різноманітні мовні курси чеської, української, англійської мов. І, звичайно, для батьків кожного місяця в нас проходять батьківські збори, де вирішуються важливі питання саме для батьків. У нас є відділ також соціальної роботи, підтримки та профілактики. Це один із таких найобширніших відділів нашого центру. Загалом соціальна система дуже велика і там можна вирішити багато різних питань, але основними напрямками саме цього відділу є пошук житла, пошук шкіл, дитячих садочків. В нас є наставлена система кейс-менеджменту, де наші працівники кваліфіковані конкретно вирішують індивідуальні питання сімей. В нас є, звичайно, перекладачі із супроводом, на яких є дуже великий попит, тому що люди похилого віку не все розуміють, наприклад, на урядах, тому ми пропонуємо таку службу також. В нас є, звичайно, психологи для дорослих та для діток і юрист, котрий базується на юриспруденцію українську, так і частично чеську. Основний відділ для мене – це, звичайно, таки відділ підтримки підлітків та молоді від 15 до 25 років, де ми надаємо велику кількість послуг для них. Це в першу чергу мовні курси української, чеської та англійської мов. Це велика кількість різних воркшопів, майстер-класів, де діти можуть знайти себе. Це курси працевлаштування, це, звичайно ж таки, психологічна підтримка, яку ми надаємо, коли співпрацюємо з соціальним відділом, і таке все інше.
Угу. Зрозуміло. Перед тим, як перейти до вашого відділу, я б хотіла все-таки уточнити за медичне консультування. «MRIYA» – це один із небагатьох центрів, який надає взагалі медичні консультації в Чехії. Тобто навіть там, скажімо, якісь такі центри з довгою історією, як інтеграційний центр, чи інбази, чи мета, вони не надають такої допомоги. І от саме про медичний центр.
Як це працює і чи можна сказати, що ці консультації дорівнюють консультаціям із справжнім лікарем?
Ми не можемо це порівнювати із консультаціями з звичайним лікарем, навіть якщо ці консультації проводять справжні лікарі, освічені, кваліфіковані. Ми загалом надаємо тільки консультації. Як я вже сказала, стосовно системи охорони здоров'я в Чеській Республіці. Ми надаємо список лікарень, до яких клієнти можуть звернутися, якщо їм конкретно потрібен лікар. І, звичайно ж таки, більший акцент ми даємо все ж таки на консультації. Рецептів ми не можемо навіть видавати, тому максимально ми стараємося проконсультувати так, щоб людина вже знала, куди їй йти, куди їй звернутися і що вона отримає.
Тобто, так скажімо, озброїти інформаційно, щоб людина знала, як їй діяти.
Так, звичайно.
Ну і конкретніше про ваш відділ. Це дуже специфічний відділ, і це справді та ніша, якої не та, скажімо, ніша і ті проблеми, яких дотепер не вдавалося вирішувати. Тобто це робота з молоддю. Є багато дітей, підлітків, які не досягли повноліття, але вони тут перебувають в Чехії самі. І я б детальніше хотіла поговорити про те, чим ви взагалі займаєтеся в цьому відділі.
Саме основне для підлітків такого віку, тому що це і не дорослі, ну і вже й не діти. Це, напевно, все ж таки знайти друзів і знайти себе. Основні питання, котрі полягають зараз у підлітків, що їм робити далі, куди їм поступати, який учбовий заклад їм вибрати. Ну і, звичайно, стосовно інтеграційного характеру, це коли вони вже навіть поступають або в університет, або в академію, то це питання інтеграції з чеською молоддю. Чим ми конкретно займаємося в нашому відділі, це, звичайно ж таки, надаємо можливість курсів мовних, це чеська мова рівня А0, А+, і, звичайно ж таки, рівень Б1 і Б2, тому що це дуже зараз для молоді потрібно, і в першу чергу, щоб кудись поступити, потрібно знати мову. Це ми розуміємо. Основною, так би сказати, методикою, по якій ми працюємо на базі нашого відділу, це тісна співпраця, так сказати, participation процес з молоддю. Тобто ми базуємося на їхніх потребах, ми базуємося на тому, що саме їм потрібно, і вже стараємося якось злагоджено налаштувати цей процес, щоб послуги, котрі ми надаємо, для них були максимально корисними і якісними.
Наприклад, нещодавно у нас відбувся відбір до молодіжної ради, де є можливість самим підліткам налаштувати процеси і придумати якісь активності, котрими вони хотіли би займатися. Основними проблемами, з котрими зараз стикаються підлітки, це також ми проводили так званий дизайн-спринт, це спеціальна метода, по якій ми вирішуємо потребності і не тільки потребності, а як їх також вирішити. Ці потребності виявилися у працевлаштуванні, звичайно ж таки, підлітків до 18 років. Ми все ж таки ще більше дали акцент на те, щоб зробити більше воркшопів на тему працевлаштування підлітків, які бувають види договорів, як не попастися на шахраїв, наприклад. І це було для підлітків дуже корисно. Потім, звичайно ж таки, була проблема мовна. Це питання ми вирішили курсами B1, B2, тому що мало організацій пропонує саме курси вищого рівня. Дуже великий попит був серед підлітків, тобто ми розраховували, що буде максимально одна група 25 людей. Попит був великий і дітей було 65, тому ми відкрили дві групи. І зараз продовжуємо також, одну групу ми вже закрили, продовжуємо набором іншої групи продовження B1 курсів і початок курсів B2. І набрали нову групу B1. Тобто ми розуміємо, що попит на курси дуже великий і, звичайно ж, продовжуємо рухатися в цьому ж напрямку. Третьою проблемою, котру, власне, підлітки вирішили, що в них є, це, звичайно ж таки, психологічний стан. Тобто, навіть якщо вдалося виїхати в Чехію з родиною, навіть якщо підліток пішов в школу, то все ж таки, так би мовити, відбиток війни залишився дуже великий. І це не питання одного року чи двох років вирішити якісь такі психологічні проблеми, тому на базі співпраці з соціальним відділом ми, звичайно ж таки, пропонуємо підліткам послуги психолога.
Навіть коли я була в центрі, особисто спілкувалася з дітьми, багато з них хто говорив про те, що одне з улюблених, скажімо, занять в центрі – це відвідування психолога. І мене це дуже здивувало, бо багато хто не хоче про це говорити, наприклад, що він відвідує психолога. Скільком взагалі підліткам або загалом людям вдалося допомогти у центрі «MRIYA» від оновлення центру минулого року, скільки людей вже пройшло через центр «MRIYA»?
Конкретно через наш відділ з початку проекту ми зареєстрували близько 600 індивідуальних осіб.
І повторно надали консультацію або надали послугу 6 тисячам осіб.
Я пам'ятаю цей простір молодіжної мрії. Це такий унікальний взагалі, скажімо так, унікальний такий проєкт. І діти там часто приходять одні й ті самі кожного дня. І ви вже всіх знаєте. І от, можливо, були якісь історії, які найбільше запам'яталися, якісь підлітки, які, ну, яким вдалося допомогти, і щось таке, от, про що хочеться поділитися за цей рік, який ви пройшли.
Багато є таких історій. І не можу сказати конкретно одну, тому що кожна історія по-своєму індивідуальна. І в кожної історії є щось таке, що дуже чіпляє. І, звичайно, ці всі історії пов'язані з війною. І пов'язані вони з тим, як ті підлітки сюди переїхали. Пам'ятаю історію одного хлопця, котрий, коли почалася війна, його батько був в сусідньому селі чи місті, я вже не пам'ятаю, і він вперше мусив сісти за кермо автомобіля, щоб добратися до свого батька, тому що інакшого вибору в нього не було. Потім пам'ятаю дівчинку, котра 5 діб зі своєю бабусею їхала в Чехію, і також речі, які вона розказувала про те, як вони їхали, в яких умовах. Ну, це дуже страшно слухати, і те, що ті підлітки пережили, ну, це дуже важко. Далі пам'ятаю хлопця, дуже хороший хлопець, він до нас ходить кожного дня практично. Сам спортсмен, займається професійно плаванням, і його мама в Україні працює, як то правильно сказати, ну, вона займається деактивацією мін. І вона в нас недавно була, і я на неї дивилася, і просто в мене були мурашки по тілі. Вона нічого не розказувала про свою роботу, але в очах в неї можна було бачити, що дійсно те, що ми робимо тут, має якесь значення, і вона була вдячна за те, що її син зміг себе знайти в якомусь напрямку, саме тому, що потрапив до мрії. І це дуже надихає, і в такі моменти ми розуміємо, що те, що ми робимо, дійсно має велику вагу.
У нас була в гостях на інтерв'ю Луція Гашковцева, це керівниця відділу освіти галереї міста Праги. І от вона розповіла, що ще однією мотивацією допомагати дітям, підліткам і загалом українцям є те, що вона каже, коли діти, підлітки надсилають свої фотографії, відео, як вони проводять час тут у Чехії, як їм допомагають, як їх тепло прийняли своїм батькам, які воюють в Україні, це їх дуже мотивує, тому що вони розуміють, ці діти, це майбутнє України, вони не тільки знайшли тут прихисток, вони також тут гарно проводять весело час, вони можуть відволіктися від війни, тому це дійсно дуже важливо.
Звичайно.
І також я хочу окремо спитати вже про мультипростір молодіжної мрії, який я згадала. Це взагалі такий унікальний проєкт, це просто окремий світ у центрі. І от я хочу спитати, звідки така ідея взагалі з'явилася, по-перше, а по-друге, взагалі, що там відбувається, які там є можливості, як провести час?
Угу. Взагалі мультипростір це було, так сказати, ціллю нашого відділу ще від початку проекту, але ціллю було забезпечити безпечний простір для підлітків, де би вони могли, так сказати, правильно проводити свій час з користю і так далі. Але щось пішло не так, <laughs> точніше, багато чого пішло так, тому що коли ми прийшли перший раз в мультипростір, там практично не було нічого. І пройшло вже 9 місяців, і ми розуміємо, що це великий, так сказати, проект саме мультипростору, тому що обладнати його, придумати, що де буде, які будуть зони, що підлітки там будуть саме робити, ну, це було важко. Але дуже що нам допомогло, це, звичайно, співпраця з дітьми. Тобто вони нам кажуть, що ми хочемо це, ми хочемо це, в нас є така, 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 така ідея. І, звичайно, разом ми стараємося зреалізувати їхні ідеї, і вони самі, коли бачать, що вони щось зробили, чи навіть ту фотозону, чи якийсь куточок, то вони саме потім за цим наглядають, і їм це дуже-дуже подобається. Що саме можна робити в мультипросторі? Безліч всього. В нас є, ми його називаємо така місності акваріум. Там проводяться різні курси також, різні воркшопи. Це такий у нас co-creation куточок, тому що там є багато речей, ну, там можна малювати, можна виплітати з бісером, можна займатися курсами і так далі. Це отдільний такий акваріум наш. Потім загалом в мультипросторі в нас дуже часто проходять різні воркшопи, різні семінари, тому що там практично є місце для 50-60 осіб. Тобто різні івенти, різні семінари в нас проходять саме в мультипросторі. Мультипростір сам у нас поділений на індивідуальні зони. Це зона відпочинку, зона, ну, де вони можуть, така, ми називаємо її home-зона, де вони можуть просто сидіти на дивані, дивитися телевізор або грати PlayStation. Далі в нас є зона, так сказати, ми її називаємо кофі-зона, де вони можуть сидіти, спілкуватися, зробити собі чай. Ну, це в нас така популярна зона.
Потім у нас є фотозона, котру вони самі зробили, як я вже сказала. І далі, звичайно, зона в нас є догляду за собою та за своїм здоров'ям. Ну і, звичайно ж, тераса. Тераса – це найулюбленіше місце, де вони люблять проводити свій час. Сам дизайн тераси також ми придумали разом.
І от про співпрацю з дітьми я також хотіла уточнити, щотижня «Молодіжна MRIYA» видає дайджест подій, тобто що буде відбуватися впродовж тижня, які заходи можна відвідати.
Угу. Угу. Угу.
І там є окремі події, виділені фіолетовим, здається, і це заходи, які придумують, які, скажімо так, вигадали самі діти, і вони самі їх втілюють.
Угу. Так. Так. Так.
І про це я хотіла детальніше розпитати, як це працює, звідки ця теж ідея з'явилася, і загалом про цю співпрацю.
Дайджест подій в нас доволі таки насичений, як ви вже помітили, тому що в нас є велика кількість курсів, в нас розподілені групи, в нас є багато воркшопів і, так сказати, мало місця, де то все проводити. Але, незважаючи на те, на пропозицію саме дітей внести свою активність в цей дайджест, звичайно, ми відповіли, що так, це класна ідея, тому що ну, це просто супер. І ну, ця ідея з'явилася від них в першу чергу, і першим, мені здається, було малювання, але я зараз не згадаю. Напевно, малювання. Це підійшла дівчинка, сказала, що я би хотіла ну, взяти простір у вас, чи можна зробити анонс, і я би хотіла просто проводити щотижня або один раз в місяць якусь активність. Ми сказали, звичайно, можна, і потім почали підключатися інші. Тобто в нас був інтелектуальний клуб також із Марком. Марко – це наш відвідувач, котрий до нас приходить практично кожного дня. Він також запропонував свій інтелектуальний клуб. І, звичайно, вони таким чином підтримують один одного і до нас долучається ще більше дітей, тому що вони бачать, що вони мають можливість розкривати себе, розкривати свої таланти, і ми максимально стараємося їм в тому допомогти.
Як можна зареєструватися в центр «MRIYA», просто прийти, можна це зробити онлайн, коли можна приходити. Тобто ці такі якісь канали комунікації, які є.
В нашому відділі є можливість зареєструватися онлайн, але потрібно прийти фізично, щоб підтвердити свою реєстрацію. Тобто підлітки віком від 15 до 25 років реєструються в нас, всі інші реєструються внизу на рецепції. Тобто, опять же таки, можна виповнити свою заявку онлайн, всі посилання, всі QR-коди є на наших вебових сторінках, але все ж таки фізично прийти треба в наш центр і підтвердити свою реєстрацію, або зразу прийти в центр і зареєструватися. Тобто, на жаль, ми не можемо надавати послуги без реєстрації.
Стосовно того, де нас знайти, ми знаходимося на адресі Новакових 20А, це 3 хвилини від зупинки Пальмовка. Також адреса знаходиться як на вебових сторінках, так і на соціальних мережах. Що стосовно соціальних мереж, у нас є Інстаграм, називається Центром допомоги, Фейсбук – це MRIYA УА, і телеграм-канал Центр допомоги та підтримки MRIYA. Всі телефонні номера в нас є також на соціальних мережах і на вебових сторінках.
Угу. І також у вас є окремий інстаграм, так? Молодіжної мрії.
Звичайно, є окремий інстаграм молодіжної мрії. Здебільшого всі питання, ну, новачків, так сказати, котрі ще не були в нашого центру, задаються саме там. Тому що ми розуміємо, що такі канали, як Телеграм і Інстаграм – це основні канали зв'язку з молоддю, тому що вони більше часу проводять саме на цих соціальних мережах, то ми стараємося максимально підлаштувати наш процес і нашу роботу так, щоб підлітки дуже багато про нього знали. Це стосується і дайджесту подій, котрі ми викладаємо, це стосується і різних фотографій, коли ми робимо на якихось конкретних подіях. Ну і, звичайно ж, якщо у нас є якісь заплановані активності, то ми максимально це викладаємо в сторіс, в пости і так далі.
Угу. Тобто стежите за соціальними мережами обов'язково.
Звичайно, обов'язково.
Дякую вам за цю розмову, дякую за ваш час.
Дякую. Дякую.
Це була Ліана Головнич, керівниця відділу напрямку підтримки молоді. Ми говорили про центр допомоги і підтримки «MRIYA». А я нагадаю, якщо вам це відео сподобалося, поставте вподобайку та підпишіться на YouTube канал ProUkraїnu.